У кільцях Сатурна панує зима. Нема атмосфери і життя там нема. Давайте ж зробимо з вами, розфарбуємо наш Сатурн, але з чого зробити кільця? Для практичного заняття, окрім фарб, нам знадобиться ще якась крупа. В мене це буде манна крупа, а ви можете обрати будь-яку на ваш смак. Я вже підготувалася, ось моя крупа, планетка і 4 фарби. З чорного і білого зробимо сірий. Сірий колір я зробила, тож можна починати працювати. Коричневим та жовтим я затоную нашу планету, а додам лише сірі полоси. Ось така планета в мене вийшла. Тож давайте знайдемо їй місце на макеті та зробимо їй прикраси, бо Сатурн – це планета з прикрасами. Давайте разом порахуємо всі планети. 1, 2, 3, 4, 5. Планета Сатурн номер 6. Ось так. Але тепер нам не вистачає, щоб зробити його прикраси. Для цього я беру клей і манну крупу. І буду намащувати клеєм ось так навколо планетки. Намастила клеєм. Тепер беру ось так манку і обережно ось так присиплю. Коли моя манка присохне, тобто клей висохне, можна буде зайве просто струсити. Дивіться, поки я зайву манку прибирала, в мене всі-всі-всі мої циферки перемішалися. А давайте ви мені нагадаєте, і ми разом спробуємо відновити картину. Скажіть мені, будь ласка, під номером 1 яка планета? Меркурій, правильно. Далі під номером 2 Венера, під номером 3 Земля, під номером 4 Марс, під номером 5 Юпітер, під номером 6 Сатурн. Правильно. Ось як же гарно в нас виходить. Ось таке в нас було сьогодні незвичайне заняття. І ми навіть з вами дізналися, що в нашій сонячній системі є планета з прикрасами, і це планета Сатурн. Я думаю, вам сподобалось. Я гадаю, що наш робот отримав відповідь на своє запитання. До побачення, малята! До нових зустрічей!